Тиждень займає своїми руками, весь світ обіймає. І вашу Мартину, і вашу родину, і всю Україну.
А за тою коляду дайте щось, бо я вже йду. Файно?
Дуже, дуже молодці.
Ну, я-
Дякую.
Будемо в Тіктоку або Інстаграмі, або де.
Так.
Будете, звичайно.
О! Можна попікати?
Та можна попікати.
Дякую.
Давайте дайте злота хоч якогось.
А злотих не маємо.
Так, з- злоті то є.
Царю, та той цар привіз.
Так. Тихо, дивіться, що ступіться трошки.
Тупіці, слухайте життя.
Дякуємо.
А на тому слові.
Бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся.